Троє гравців збірної України потрапили до списку найгірших футболістів Євро. Михайло Мудрик жорстко відреагував на вкид щодо причини його ймовірної травми. А також Дніпро-1. Що там з командою? Чи є у них шанс на життя? Друзі, привіт! Давайте розбиратися. Макс Коляда, ваша вподобайка. Сьогодні буде дуже гаряче. А партнер проекту Фавбет. Стартуємо з Дніпра-1, хоча, можливо, навіть закінчуємо з Дніпра-1. Зараз зрозумієте, чому я так кажу. У нас є кошти, але на весь сезон їх не вистачить. Скажімо чесно, Дніпро-1 майже не дихає. Потрібно набратися сміливості та констатувати смерть. Втім, пізніше Фрідман додав, що нині ведуться перемовини з інвесторами, але, як то кажуть, WhiteBIT лише один. Крім того, є коментарі від Сарапія, від Ротаня з приводу того, що поки що нічого не ясно і не хотілося би, якщо б Дніпро лишилося без футболу. Але, на мою думку, ну настільки вже Дніпро-1 багатьом набрид ця вся ситуація, ця вся історія. Не сама команда, не самий бренд, а керівництво з його нелогічними, дивними, чудернацькими рішеннями, що, ну, мені здається, було б ліпше, якби конкретно це от Дніпро, Дніпро-1, яке воно є, зникло, і потім, як птиця Фенікс, щось нормальне би народилось. Бажано не під лозунгом Дніпро-2. Ну і рушаємо до трансферів, поки далеко від Дніпра не йдемо. За інформацією Sport.ua, Юрій Максимов може очолити Чорноморець. Судячи по попереднім чуткам про те, що Григорчук може поїхати працювати до Азербайджану, інфа виглядає цілком ймовірно і логічно. Лише одне питання лишається, що ж там з Чорноморцем. Здається, там теж невизначена хитка ситуація. Полісся підписала бразильського правого центрального захисника Жоао Віале, повідомив офіційний сайт клубу. Контракт розрахований на 4 роки. Динамо повідомило про підписання центрального захисника Форталези Брайана Себальйоса. Сторони підписали договір про оренду колумбійця до кінця 2024 року. Колишній журналіст Ігор Бурбас розповів про інтерес до півзахисника «Динамо» Миколи Шапаренка з боку Лаціо. За його словами, скаут римлян переглядав Миколу під час матчу проти Бельгії. А то таке повідомляє, що предметний інтерес до хавбека проявляє Бешикташ. От, власне, та людина, котра під час Євро заслужила на те, щоб мати таку трансферну інфу про себе. Все логічно. І, власне, поки Євро, скажімо, на паузі, поговоримо про нашу рідненьку збірну. Чимало нині йде коментів від експертів, поважних, про виступи наших хлопців. Туди пірнати не будемо. Вчора ми детально найцікавіше розбирали. Сьогодні ж поговоримо про інше. По-перше, вже відомі найближчі плани збірної. Це плани на Лігу націй. Нагадаю, добре виступивши, там можна отримати квиток у плей-офф кваліфаю чемпіонату світу. По-друге, серед всіх коментів і інфи по збірній виділилось наступне, а саме інфа щодо Михайла Мудрика, який відреагував на вкид від порталу «Чемпіон», що отримав травму у тренажерному залі перед матчем з Бельгією. Коротше, кліки не пахнуть, і взагалі я хочу порадити всім, хто любить публікувати подібну інформацію і засрати Михайла Мудрика, копатися в білизні, роздумувати, що там з тим Мудриком, чому він не грає. Від'їб, чесне слово.
Настільки багато уваги до Михайла Мудрика, до будь-якого його вчинку придираються, ніби це якийсь Кріштіану Рональду просто. Дайте йому спокій. У футболіста неймовірний талант, він дуже сумлінно працює, йому просто треба на цьому концентруватися і не відволікайте його з тим. Уже є чимало футболістів, яких подібне ставлення ЗМІ, вболівальників і так далі просто погубило. І добре, що Місько не потрапив ще до топу, як він там називається, бо топ дуже дивний, навіть назва мене дивує. Найгірших гравців групового етапу Євро. Добре, що він туди не потрапив. Але потрапили три інших українці. Мова про Андрія Луніна, Юхима Коноплю та Віктора Циганкова. Це топ від WhoScored найгірших гравців, які зіграли хоча б один матч на Євро. І там вже пишуть в коментах, що дуже бідова ситуація, що Лунін до цього топу потрапив, там пересрало все весь сезон йому. Ну, який адекватний скаут по одному поєдинку буде робити висновки? Ну, це аномальні якісь речі. І відверто кажучи, я не розумію, як такий топ може бути сформований. По гравцям, котрі зіграли бодай один поєдинок. Це повна маячня. Конопля, Циганков і Лунін, як ви розумієте, зіграли один поєдинок. Ну, за такою логікою Владислав Ванат теж би мав потрапити до цього списку. Він 21 хвилину відбігав проти бельгійців. Топ максимально дивний, не розумію, за якою логікою його взагалі робили. Ясна річ, що він ніяк не вплине на трансферні пропозиції, перемовини і так далі. Це повна маячня. І загалом хочу підрезюмувати, зараз хейту до футболістів, до збірної дуже багато, є за що критикувати, не вийшло з групового етапу, це провал. Це 100% провал. Але починати реально копирсатися в брудній білизні, шукати якісь інсайди, там Ігор Бурба скаже, що кілька місяців тому у Зінченка і Реброва була сварка. Кому це взагалі потрібно, кому це всралось? Збірна вилетіла з Євро, і зараз головна мета, що ще кліки позбирати на цьому, ще більше якось дизморалі накинути. Ну, а у мене все, друзі. Залітайте в коменти. Почуємось.